Подорожчав хліб. Від сьогодні у Сумах зросла ціна на хлібобулочні вироби, які коштуватимуть тепер на 5% більше. За словами начальника відділу торгівлі Сумської міськради, це пов'язано з підвищенням цін на цукор, масло, маргарин та природній газ.
Черный хлеб 9,60, батон 8,20, серый 7,40. Социальные хлеба подорожали на 20 копеек, 5,80 стоит.
А скільки коштував?
Социальный хлеб 5,60, батон стоил 7,80 и хлеб 9 гривен. Кирпичик серый стоил 7. Я же вам говорю, на 40, на 20 копеечек.
Чому підвищили ціну на хліб, заступник керівника Сумської паляниці пояснити не захотіла. З її слів нам пояснив начальник відділу торгівлі Сумської міськради.
Тим паче цієї постанови Кабміну вже підняття відпускних цін на цукор, маргарин, масло рослинне, упаковка та інше. Також зростання вартості природного газу. Постановою Кабміну започатковано пілотний проєкт про прибирання державного регулювання цін на соціальні продукти харчування. Тому на сьогоднішній день ціни, скажімо так, відпустили, і на розсуд реалізаторів ціна буде складатись. Тому важко сказати, яка ціна буде на сьогоднішній день.
Є у нас і представники із Полтавської області, і наші це виробники із міста Охтирки, так званий Ульянівський хліб, Сумська паляниця найбільшу частку займає. Сумська паляниця, товариство з обмеженою відповідальністю. По попереднім дослідженням, коли ми розглядали справу, він становив понад 90%.
Я вбачаю декілька причин здорожчання хлібу. Одна з найперших: виробники зараз стали більш самостійними у встановленні ціни. Щодо і других причин здорожчання муки, електроенергії та газу, транспорт дорожчав, і масло, і молокопродукти, і сіль, і дріжджі. Найближчим часом ціна надалі може зростати і на 10%.
У жовтні ціни на хліб зросли на 1,7% порівнюючи з вереснем місяцем, а з груднем минулого року на 4,4%. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко. На часі новини.